Всім привіт! Прийшла Ілона зі школи і така задоволена, хоче показати мені щось. Сьогодні вони щось в школі робили. Розказуй, що це було.
Формочки наповнили ось цим от.
Угу.
Залили шоколадкою. Поставили в холодильник. І от шоколадка.
Дуже багато є цікавого, що вони роблять в школі, що вони бачать, тільки якби вони любили ще на камеру це розказати, було би дуже гарне і цікаве відео.
Ні.
А так, оце, що я випитую, отак як щипцями витягую, то воно, звісно, не так. Чай зроблю, почекай. Поїж щось спочатку.
Їм.
Дивіться, хотіла вам щось показати. Я купила такі гірлянди давно вже. І вони в мене лежали, лежали, потім я їх витягнула, була, включила, і вони тут лежали, коротше, світили мені. Але дивіться, я хотіла розказати, вони, бачите, на такому цьому від сонячної батареї. Такий акумулятор, сонячна батарея. Я хотіла вам сказати, що якщо ви живете так, як я, в такому хмарному місті чи країні, де зимою ніколи нема сонечка, то не купляйте такі гірлянди, бо воно ніяк не може зарядитися. Сьогодні, наприклад, такий день, що та й сьогодні, і вчора був такий, і позавчора, завжди сонця нема, і воно не може зарядитися. Воно ніби вже включилося, бачите, вже світять, але вони посвітять зараз буквально якихось, може, з 5 хвилин. І все, і воно не має сили, воно розряджається. І якщо чесно, то воно не світить зараз. На відео воно зовсім інакше виглядає, ніж вживу. Вживу воно світить набагато менше, ніж світило, ну, тускліше так, ніж воно світило, коли я тільки принесла з магазину. Так що оце я не рекомендую. Коротше, такі гірлянди. Самі найкращі від розетки і все. Каміла з Рітою тільки приїхали з практики і зразу пішли, ледве вспіли поїсти, і знов був у них автобус. Поїхали на ногті. Ріта записана сьогодні на ногті, на нарощення. Зараз приїдуть, то вже подивимося, що там в неї вийшло. А ми тут з Ілоною скучаємо, не знаємо, чим зайнятися. Ти скучаєш?
Ні.
<laughs> Ілона в телефоні то не скучає, а мені телефон надоїв. Я скучаю і не знаю, чим зайнятися. Ну, на кінець-то прийшли дівчата. Зараз буду вам показувати манікюр. Ой, яка красота в Ріти тепер. Дуже, Ріт, гарні. Дуже. А ви були дуже довго. Дуже довго були.
Треба тобі було в руки дати.
Ви були дуже довго. Каміла теж зробила, може?
Ні.
Ні.
Все, всім па-па, до завтра. Ми з Ілоною ще складати рюкзак. Па-па.